Від сільського господарства до розмінування маршрутів для українських воїнів. Наші розробники дронів навчили штучний інтелект розпізнавати міни глибоко під землею, а також замасковані ворожі наземні дрони. Дані про них система збирає автономно, навіть коли втрачено зв'язок і навігацію, та не потребує доступу до зовнішніх серверів. Розробка українсько-данської компанії «Дропла» успішно випробувала технологію на полігоні. З висоти пташиного польоту вона сканує землю і позначає небезпечні об'єкти, як от міни чи снаряди. При цьому легко відрізняє їх від звичайних предметів. Далі усе фіксується у єдиній картографічній системі. Таким чином військові можуть швидко і оперативно проводити розмінування, захищаючи маршрути військових. І, як кажуть розробники, окрім збереження життів саперів, це в десятки разів пришвидшує роботу з розмінувань звільнених від окупантів територій. Систему вже успішно застосовують на фронті, а нещодавно компанія розробників отримала фінансування від Данського інвестиційного фонду на майже два з половиною мільйона євро. Тож проєкт вже масштабується і виходить на масове виробництво.